Шановні громадяни і гості міста Миколаєва. Для найбільш повного задоволення потреб населення в перевезеннях підприємство «Оріон Авто» відкрило новий маршрут Херсон-Ахен. Маршрут протяжністю 2200 кілометрів. Буде відправлятися з міста Миколаєва щонеділі по середам. А через 2 тижні ми відкриваємо цей маршрут ще в п'ятницю. Тобто два рази в неділю буде відправлятися автобус за цим маршрутом, і ми вас запрошуємо до подорожі. Підприємство зробило дуже зручний графік для подорожі цього автобуса. Ми підібрали найбільш оптимальний рухомий склад, який задовольняє потреби населення в перевезеннях. Автобуси місткістю 50-60 пасажирських місць, облаштовані всім необхідним для того, щоб вирушати в далеку подорож. Автобус подорожує майже двоє суток. Через то людям треба набратися терпіння і подорожувати. На жаль, на сьогоднішній день авіація не може <clears throat> задовольнити потреби населення, оскільки на сьогоднішній день аеропорти України не працюють, у нас закрите небо. Через то на той час, поки люди не можуть користуватися авіацією, ми відкриваємо автобусні маршрути. Якщо вони будуть задовольняти потреби населення і в подальшому, то я думаю, що ми їх не будемо закривати, а будемо тільки розвивати цю маршрутну мережу. Оскільки Україна вибрала вектор розвитку, направлений на захід, і ми рухаємося в Європу, дай Бог, нас приймуть в європейську спільноту, Євросоюз. Я думаю, що це буде інтересно, оскільки будуть наші люди їздити на роботу, на навчання, на відпочинок в інші міста. Будемо завжди раді вас бачити на борту нашого лайнера.